Доброго дня, шановні члени комісії. Наше чергове засідання пропоную розпочати. Присутніх на засіданні у нас шестеро, є повний кворум. Хто за те, щоб засідання комісії розпочати? Прошу проголосувати.
Павло Володимирович і Віктор Степанович, включіть. Так, і Павло Володимирович, включіть, будь ласка, камеру.
Камеру.
Будемо вважати, що за.
Одноголосно. Вам всім було повідомлено про порядок денний. Хто за те, щоб даний порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства прийняти за основу? Прошу голосувати.
Світлана Миколаївна, ви так. Павло Володимирович і Вікторе Степановичу. Так, одного.
В кого є якісь доповнення до порядку денного?
Це питання ми вже включили в стратегію.
Да.
Немає.
Немає. Хто за те, щоб прийняти в цілому? Прошу голосувати. Одноголосно.
Одноголосно.
Переходимо до другого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про продовження терміну дії та внесення змін до регіональної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на 2020-2022 роки, підтримки тимчасово переміщених осіб у 2022 році. Ініціатор внесення Волинська обласна державна адміністрація. Доповідає Оксана Гобот, директор департаменту соціального захисту населення Волинської обласної державної адміністрації. Прошу.
Дякую, Ірина Іванівна, шановні депутати. Дякую, що зібралися і що заслухаєте сьогодні два проекти програм, які пропонуються адміністрацією продовжити на 23 рік. Всі ми розуміємо, що в період військового стану всі соціальні заклади, соціальні програми саме напрямку підтримки людей працювали і фактично не були заморожені. Тому я хочу сказати декілька слів, щоб зрозуміли, що протягом 2022 року активно допомагали за рахунок саме програми підтримки учасників АТО, а також програми соціального захисту населення. Ми допомагали людям. Ви надавали матеріальну допомогу як депутатський корпус за зверненнями до депутатів обласної ради. Ми, як департамент соціального захисту населення, в перші місяці війни активно за сприяння двох комунальних закладів, а так санаторіїв «Лісова пісня» і «Пролісок», максимально приймали людей, внутрішньо переміщених осіб, і фактично за їхнє проживання потратили колосальні суми коштів, але ми розуміємо, що паралельно були підтримані дані підприємства, люди мали заробітну плату, і відповідно після того вони, коли внутрішньо переміщені особи перемістилися в Інші місця для компактного проживання змогли надавати спектр соціальних послуг. Тому до вашої уваги програма підтримки учасників АТО, членів їх сімей, підтримки переміщених осіб у 2022 році. Пропонуємо внести зміни, і зміни будуть стосуватися як пролонгації на 23 рік. Я звертаю увагу всіх депутатів, що одна зміна, яка ще стосується цього року, це ми спільно з управлінням охорони, з управлінням освіти, також з департаментом фінансів опрацьовуємо можливість переселення з Княгининка осіб, які там тривалий час проживають, з внутрішньо переміщених осіб, у приміщення колишнього АПК в Рокіні, для того, щоб внутрішньо переміщені особи і могли якісь окремі свої ремонти робити, і так само, щоб туди пішли кошти агенцій ООН або інших ще закордонних донорів, необхідно провести мережу електропостачання. Для цього пропонується проведення ремонтних робіт і виділити субвенцію обласного бюджету для державного бюджету, бо це заклад відноситься до державної сфери впливу, 400 тисяч гривень. Паралельно по всіх заходах на 23 рік ми те, що можемо надати допомогу, просимо підтримати в програмі, а далі вже тоді будуть, коли відбудеться формуватися кінцевий результат бюджету, будемо пояснювати кожні показники. Хочемо продовжити організацію відпочинку сімей загиблих і учасників, в тому числі тут паралельно, бо вже цю підтримку в наших комунальних закладах зможуть отримати і сім'ї полонених, оскільки це передбачено. Прогнозуємо також, декларуємо в даній програмі знову ж проживання внутрішньо переміщених осіб. Можливо, воно і не буде, але щоб потім швидко зреагувати, то вже декларуємо і ставимо вже не так, як в цьому році 12 мільйонів, а 2 мільйона для того, щоб якщо вдруг якийсь пік або якась проблема виникне, щоб швидше можна було тільки виділяти кошти, працювати з бюджетною комісією. Крім того, невеличкі суми ставимо на себе, тому що забезпечення роботи мобільного соціального офісу – це підтримка тільки департаменту на пальне. Виїжджати мусимо, державного бюджету нема, ви це знаєте, я всім розказую, що раніше ми їздили, розказували чинне законодавство, спілкувалися з пільговими категоріями населення, допомагали як, а зараз їздимо саме по внутрішньо переміщених, по цих місцях компактного проживання і навпаки стараємося допомогти комунальним закладам нашої області і державним в тому, щоб і кошти зайшли, і щоб люди були задоволені, ну тобто робота продовжується. Стосовно ще таких глобальних питань по програмі підтримки АТО, учасників АТО, ми ставимо в окремих моментах прочерки, не просимо поки що і питання по фінансуванню Конкурсу проєктів для громадських організацій, саме учасників АТО, тобто молодих ветеранських організацій, бо по програмі соціального захисту у нас іде підтримка, ну, будемо так казати, ветеранських організацій старшеньких.
Громадські. Угу. Учасник.
Тому тут теж нічого не ставимо. І, в принципі, зважаючи і розуміючи, на що спроможний буде обласний бюджет, таку невелику суму для даної програми ми хочемо, щоб ви підтримали і продовжили, і, відповідно, був виділений фінансовий ресурс. Прошу підтримати.
Дякуємо вам. Шановні депутати, вам всім був розданий проєкт рішення по даному питанню. Хто за те, щоб схвалити проєкт рішення і рекомендувати депутатам обласної ради підтримати даний проєкт рішення? Прошу голосувати.
Світлана Миколаївна.
В неї пізніше якось доходить звук.
Ну, так.
Дякую, одноголосно.
Дякую вам.
Ми будемо якісь зміни?
Ні, ні, тут все якби.
Ні, все. Переходимо до третього питання порядку денного. Про проєкт рішення обласної ради про продовження терміну дії та внесення змін до регіональної цільової програми соціального захисту населення на 2019-2022 роки. Ініціатор внесення Волинська обласна державна адміністрація, доповідає Оксана Гобот, директор департаменту соціального захисту населення Волинської обласної державної адміністрації. Прошу дуже.
Дякую. Також програма соціального захисту населення – це програма спільна обласної ради і адміністрації. Левову частку коштів, яка закладається в бюджет і узгоджена, поки що, щоб декларувати в програмі, була узгоджена з обласною радою, це на фінансування депутатському корпусу. Трошечки прошу для департаменту соціального захисту населення, оскільки ви повинні зрозуміти, що так само до нас звертаються як внутрішньо переміщені, так і сім'ї загиблих, і не завжди вони знають, особливо внутрішньо переміщені, до кого з депутатів звернутися, тому невеличку суму декларуємо і для себе. І паралельно залишаємо ті всі програми. Можливо, можете звернути, якщо ви бачите, що надання щомісячної виплати ветеранам ОУН УПА фіксувалося більше мільйона. На жаль, людей вже менше як 65 осіб лишилося, тому ми в половину зменшуємо, декларуємо, але реально по фінансовому ресурсу це треба буде вже 400 тисяч, якщо будемо вже формувати бюджет. Старожилам області так само декларуємо у цьому році. Я паралельно скажу, що було 22 особи, які дожили до столітнього віку, і ми виплатили до Дня Незалежності. Тому ця сума декларативна 50 тисяч хай лишається.
А ви кому? А, він там.
І дві комісії.
Що стосується окремих виплат, ми залишаємо, тобто це надання одноразової допомоги для осіб чотирьом сім'ям з Революції Гідності, лишаємо, декларуємо компенсацію витрат на пільговий проїзд особам з інвалідності, а відносно фінансування вже будемо говорити з бюджетною комісією, чи ми будемо повну суму, чи будемо спрацювати і рекомендувати все-таки більше залучати кошти місцевих бюджетів, це вже то буде пізніше, поки що ми декларуємо. Ну, компенсацію виплат на житлово-комунальні бійцям-добровольцям, це ми розуміємо, що у нас є 30 бійців-добровольців і 30 капеланів, і відповідно ми також закладаємо на наступний рік дану програму. Поштовий збір – це для адміністрування саме матеріальної допомоги депутатського корпусу. І зверну увагу, що от тут ми ставимо, поки декларуємо продовження фінансової підтримки двом громадським організаціям, як інвалідським, так і ветеранським. У цьому році є на завершальній стадії конкурс проєктів. Ми тягнули ціле літо, думали, варто чи не варто, вагалися, але все-таки запустили, і громадські організації прийняли участь, 4 громадські організації осіб з інвалідністю і 2 ветеранські організації, які ми зараз по підсумкам на понеділок вже буде оголошено результати конкурсу і певний фінансовий ресурс їм піде на підтримку, для того, щоб вони могли провести певні заходи, і всі заходи їхні, ну будемо так, будуть задіяні особи з інвалідністю, які соціалізуються, і все-таки ж після того буде перенаправлено ті кошти, які громадські організації, бо вони в конкурсах проєктів вже розказували, хочуть допомогти Збройним силам України, тобто те, що вони намалюють, те, що вони там зв'яжуть, те, що воно все в тому заході кошти обласного бюджету будуть потрачені, а все, що вони зберуть своїх заходів, вони хочуть передавати на Збройні Сили України. Ну, тобто захід такий непоганий. Паралельно ми декларуємо знову ж, якщо в нас все буде добре, ми разом з вами, адміністрація, Рада буде проводити міжнародні дні до Дня людей похилого віку, до Дня людей з інвалідністю, до Дня міжнародного волонтера, відповідно також для вшанування учасників ліквідації на Чорнобильській, так як ми проводили щорічно заходи до воєнного стану, поки що ми декларуємо це саме, можливо, ми будемо підтримувати. Тому прошу підтримати і цей проєкт програми продовження на 23 рік, для того, щоб можна було забезпечити соціальними гарантіями наших громадян і внутрішньо переміщених осіб.
Дякую. До нас долучився Володимир Юрійович Дибель, ще один член комісії. Доброго дня. І хто за те, щоб схвалити даний проєкт рішення та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати даний проєкт рішення? Прошу голосувати.
Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про проект рішення обласної ради про продовження терміну дії та внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку обласних комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я Волинської обласної ради на 2020-2022 роки. Ініціатор внесення Волинська обласна державна адміністрація. І доповідає Юрій Васильович, ви є з нами?
Є, крайній.
Юрій
Доброго дня. Доброго дня, Ірина Іванівна. Доброго дня, шановні депутати. Я завжди з вами.
Дуже приємно.
Дякую за те, що надаєте слово. Я хотів би пояснити. В першу чергу, ми всі заклади охорони здоров'я, які зараз працюють, вони надають медичну допомогу військовопораненим. І та ситуація, яка є зараз в області, вона є досить і досить важка, тому ми просимо підтримати програму фінансової підтримки, зміни на 2022 рік і попередній проект на 2023. Відповідно до пункту 3 підпункту Д статті 90 Бюджетного кодексу України, рішенням сесії Волинської обласної ради від 12 березня 2022 року за номером 2917 була прийнята програма фінансової підтримки та розвитку комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я Волинської обласної ради на 2020-2022 роки, якою визначено основні завдання, вирішення яких сприятимуть наданню кваліфікованої високоспеціалізованої медичної допомоги населенню. Продовження дії цієї програми є необхідним, вкрай необхідним, щоб фінансувати обласні комунальні підприємства та заклади охорони здоров'я Волинської обласної ради. На даний час є потреба внести зміни до програми на 2022 рік в частині придбання медикаментів, продуктів харчування, поточних видатків, придбання медикаментів та лікарських засобів, продуктів харчування для військовослужбовців, <clears throat> які перебувають на лікуванні в обласних закладах охорони здоров'я. На 2023 рік передбачено по програмі, знову ж наголошую, що це проект 494 мільйона 500 тисяч гривень, в тому числі на оплату енергоносіїв 103,8 мільйона, медикаментів 3,2 мільйона, продуктів харчування 3,5 мільйона, оплата пільгових пенсій 2,2 мільйона, на орфанні захворювання 16,4 мільйона, на поточні видатки 6 мільйонів, на заробітну плату з нарахуванням 39,4 мільйона, на проведення капітальних ремонтів 160 мільйонів, на придбання обладнання 93,3 мільйона, придбання комп'ютерної техніки 1,6 мільйона, сервісне обслуговування медичної апаратури 3,4 мільйона, заходи з пожежної безпеки 10 мільйонів, забезпечення медикаментами хворих з трансплантованими органами 12,2 мільйона, Постанова номер 34 на харчування та медикаменти ветеранів війни 4 мільйона. Слухозубопротезування ветеранів війни 1 мільйон. Придбання витратних матеріалів для проведення коронарографії та стентування 1 мільйон. Придбання медичного обладнання для проведення операцій по трансплантації органів 10 мільйонів. Придбання медикаментів та лікарських засобів, продуктів харчування для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні в обласних закладах охорони здоров'я 13,5 мільйонів. Також вносимо пропозицію ще одного заходу по програмі – це придбання матеріально-технічного оснащення для здійснення послуг з реабілітації після отримання посттравматичних стресових розладів на суму 10 мільйонів. Прошу вас, шановні депутати, підтримати зміни до цієї програми, яка є вкрай важлива, щоб нормально працювали заклади охорони здоров'я Волині. Дякую.
Дякую. В кого є якісь запитання? У мене є. Юрій Васильович, тут в розділі заробітної плати різке збільшення фінансування заробітної плати.
Так.
Було у нас 24 мільйони, стало 39 мільйонів. А ми знаємо всі, що вже існує пакет по патанатомії, по секційний пакет. Це вже їм не потрібно буде платити заробітну плату, яку ми платили і підтримували цей заклад. Також наша станція переливання крові переходить повністю на платну послугу і вже нічого безкоштовно, і будуть на себе заробляти. З чим пов'язано таке збільшення заробітної плати, фінансування?
Дивіться, Ірина Іванівна, дякую за запитання. Ну, станція переливання крові частково переходить на платні послуги, тобто вони доопрацьовують, там не буде повністю, щоб вони перейдуть на платні послуги. І збільшення на заробітну плату зумовлено тим, що статистика збільшується, заробітна плата там, і спецмедбаза переходить повністю на обласний бюджет. Тобто, якщо раніше вона фінансувалась з державного, частково там, частково там, а тепер повністю переходить на обласний бюджет.
То, може, вони візьмуть на себе функції вже всіх закупівель, які віддали закладам обласного рівня тоді?
Ну,
раз ми будемо їх фінансувати з обласного бюджету.
Ну, це давайте ми
виконувати такі функції.
Обговоримо це питання зі спецмедбазою, проговоримо це все і внесемо свої пропозиції, якщо можна.
У кого є ще запитання? Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати його? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую.
Дякую, дякую, Ірина Іванівна, дякую, шановні.
І наступне питання, до якого ми переходимо, це про проект створення Волинського регіонального нейроцентру на базі Волинської обласної клінічної лікарні. Ініціатор внесення управління охорони здоров'я і доповідає Юрій Васильович, будь ласка, дуже прошу.
Дякую, Ірина Іванівна. Значить, шановні депутати, на ваш розгляд я хотів би винести концепцію проекту створення Волинського регіонального нейроцентру на базі Волинської обласної клінічної лікарні. Завдання цієї стратегії – це надання медичної допомоги пацієнтам з підозрою на гострий мозковий інсульт у системі екстреної медичної допомоги. В даний час хірургічна активність нейрохірургічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні складає 78%. Орієнтована фактична кількість нейрохірургічних операцій в рік приблизно десь буде 500. Кількість проведених операцій за 2021 рік – 657. Хірургічна активність за 2021 рік – 81. Кількість операцій на один робочий день у 2021 – 2,9%. Цілями цієї концепції створення Волинського регіонального нейроцентру є проведення до стандартів надання нейрохірургічної медичної допомоги європейського зразка у Волинській обласній клінічній лікарні, зниження показника смертності в післяопераційному періоді, покращення стану здоров'я населення регіону, впровадження нових технологій в нейрохірургії, збільшення кількості проведених операцій, скорочення термінів перебування пацієнта в лікарні, економія коштів бюджету регіону за рахунок впровадження інноваційних систем управління та оптимізації структури нейрохірургічної служби області, зменшення показників інвалідності, інвалідизації пацієнтів, розширення переліку медичних технологій та послуг з метою усунення потреби використання інших лікувальних закладів України, збільшення доступності до медичної нейрохірургічної допомоги, відповідність створення нейроцентру критеріям клінічних досліджень міжнародного зразка за напрямком нейроонкологія, розширення міжнародних партнерств в лікарні, підвищення якості та кількості стажування медичного персоналу лікарні за кордоном, переформатування неврологічної та нейрохірургічної служби лікарні. З нами є запрошені нейрохірург, експерт з нейрохірургії Бобрик Іван Степанович. Тому, якщо у вас будуть якісь питання по цьому проекту, чи Івану Степановичу, чи мені, прошу, задавайте і прошу підтримайте концепцію цього проекту.
Є в когось якісь запитання? Прошу.
Підтримую.
Хто за те, щоб підтримати пропозицію управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації та комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради щодо впровадження та реалізації проєкту створення Волинського регіонального нейроцентру на базі Волинської обласної клінічної лікарні? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно.
Дякую, дякую, шановні депутати.
Дякую. Всі декларовані питання до порядку денного вичерпані. Може, в когось будуть ще якісь запитання, пропозиції, виступи, оголошення?
Оголошення.
Ірина Іванівна, можна два слова в плані різного?
Так, звичайно.
Чи ми ще окремо будемо різне розглядати, чи вже зараз можна одна думка, пропозиція?
Зараз розглядаємо.
Ні, зараз розглядаємо різне, да. Прошу виступати, хто.
Ну, дивіться, одне, да, дякую, пані Ірина Іванівна. Дивіться, ви коли третє, четверте питання ми обговорювали, згадали про комунальне підприємство Волинський комунальне підприємство Обласний центр служби крові. І я хотів би звернути увагу ще на одне невеличке питання в цьому контексті. Існує при ньому відокремлений підрозділ Володимир Волинський відділ трансфузійної допомоги. Ну, колись це була Володимир Волинська центр переливання крові. Можливо, пам'ятаєте всі, це одне з останніх таких великих в цьому напрямку підприємств, яке було здано ще в радянські часи. Величезне приміщення. На жаль, в минулому році цей відділ, відокремлений підрозділ, пережив декілька скорочень. Там лишилося на сьогоднішній день всього 40 чоловік. Я, в принципі, з ними так постійно спілкуюся. І я хотів би попросити зараз і Юрія Васильовича, в першу чергу, зараз ви будете формувати і нам пропонувати проекти бюджетів на наступний рік комунальних підприємств. Я думаю, що ви розумієте, що значення сьогодні донорства зростає, воно є важливе. По крайній мірі, щоб лишити той рівень фінансування цього підприємства, зокрема цього відокремленого підрозділу, на тому рівні, в якому воно є. Тобто на штат зберегти хоча б той, який є. Я розумію, що там сьогодні однією з найбільших проблем, вже чисто практично, є проблема опалення цього приміщення, воно справді величезне, там понад 1000, та навіть суттєво більше квадратних метрів. Я з ними спілкувався, вони сьогодні зробили, так закольцювали систему опалення, що, в принципі, половину приміщення можна не опалювати. Вони на сьогоднішній день роблять все, щоб якимось чином і заробляти складські приміщення, наскільки я знаю, гаражі пробують здавати. Стосовно самої їхньої роботи по донорству, власне, активно вони зараз почали працювати в плані з громадами до залучення людей до донорства. Так, наприклад, позавчора Зимнівська громада на чолі з сільським головою 45 чоловік прийшли і здали кров. Я ці показники просто навожу з єдиною метою, щоб, по крайній мірі, в цьому році це підприємство, цей відокремлений підрозділ не скорочували по штатах. Тому що, ну, там, чесно говорячи, вже і так лишилося, як кажуть, кошкін кот.
Тому таке прохання до керівництва, до управління охорони здоров'я при розгляді бюджету на наступний рік, на мою думку, щоб це врахували. Дякую.
Ми вам щиро дякуємо, бо мене як керівника закладу теж дуже турбують процеси, які відбуваються в нашій службі крові. І я рахую, що от нам потрібно було би забрати з цієї комісії, обговорити це питання і прийняти рішення на рівні обласної ради, обласної державної адміністрації. Тому що ця служба зараз важлива як ніколи, насправді, а вона перебуває зараз в стадії якихось змін, таких процесів, що може статись так, що ми взагалі не залучимо донора, не будемо мати препаратів крові. Вона, ну, потребує негайного обговорення, але потрібно запрошувати керівництво цієї служби і в присутності депутатів і державної адміністрації обговорювати це питання, обговорювати його негайно. Дякую вам за виступ. І ми будемо...
Ірина Іванівна, два слова, якщо можна. Ми постійно моніторимо цю ситуацію. Ми знаємо, що там, яка там ситуація. Я вже не знаю за рік, скільки разів я був в Володимир-Волинську, і, власне, в відділенні переливання. Стараємося оптимізувати видатки на утримання цього відділення, але питання про скорочення чи про закривання даного відділення не стоїть. І я думаю, що не буде воно стояти, враховуючи то, в який час ми живемо і наскільки потрібна ця служба.
Дякую, Юрій Васильович. Дякую.
Питання, Юрій Валерійович Кременець, я постійно наголошую і кажу, давайте пропозиції, давайте будемо говорити. І дійсно слушно, щоб ми всі разом сіли, обговорили ці проблемні моменти, проблемні питання і прийшли до якоїсь спільної думки з приводу цього.
Обов'язково. Це треба робити негайно.
Дякую, Юрій Васильович.
Все, дякую. Будуть ще якісь виступи?
Тільки це оголошення.
Так, прошу.
Шановні депутати, Оксана Михайлівна Гобут і наші керівники закладів психоневрологічних інтернатів цікавляться, коли буде виїзне засідання комісії.
Давайте назначимо дату і будемо робити.
Дивіться, є така пропозиція, в принципі, я їм пропонувала, але ще поки не узгодивши з вами. Буде другий етап десь незабаром слухань бюджетних. Можливо, відразу тільки закінчиться слухання, бо ви всі будете задіяні там.
Так, може відразу буде тоді
І відразу після того за кілька днів
Да.
інформація ще й.
поїдемо. Погодимо?
Так, да, да.
Все, ми організуємо централізований доїзд від обласної ради, хто буде з Луцька їхати, і забезпечимо поїздку.
Угу.
Підтримуєте?
Так.
Добре, дякую.
Так, да. Всім дякую за участь в засіданні комісії. До зустрічі. Завтра сесія.
Так.
Дякую.